Good Пан президент, мені Дякую, доброго дня. Перше за все, президент Зеленський. Хочу сказати, що мені дуже приємно вітати вас у моїй країні. Я також мав шанс відвідати Київ неодноразово і неодноразово отримував запрошення і дякую за можливість відплатити вам і гостити вас тут. Пане президент Зеленський у зв'язку з цим візитом. Також матиме можливість зустрітися із прем'єр-міністрами країн Північної Європи. Ви знаєте, що країни Північної Європи зробили чимало для успіху нашої допомоги. Сьогодні ми мали Матимемо зустріч із шістьма представниками країн Північної Європи, президентами, прем'єр-міністрами. Ми вже мали коротку дискусію з питань двосторонніх стосунків між нашими країнами. я сказав пану президенту, що ми підтримуємо і далі будемо підтримувати. Вашу країну п'ятнадцятий пакет допомоги вже готується, і я абсолютно впевнений, що буде і наступний шістнадцятий. Коли ми зустрілися минулого разу у Києві, ми говорили про мирні ініціативу, обговорювали плани можливості проведення мирної конференції. І дійсно дуже важливо те, що ми підтримуємо ідею справедливого миру для України. Ми говорили також про глобальне становище. Видається, що російська атака на Україну також підняла глобальні питання, які не пов'язані безпосередньо із війною, але тим не менш стосуються країн, народів і точок зору. Певним чином можна сказати, що іде змагання між душами країн і їхніх народів, змагання між душами і за душі. Пане президенте, я спілкувався з керівництвом Південно-Африканської Республіки. Говорили ми про важливість чіткого і правильного називання того, що відбувається зараз, і це треба доносити всьому світу. Ми більш детально будемо говорити про це ввечері. Зараз дозволити передати слово вам. Дякую, пане президенте. Дякую, що гостите нас. Із задоволенням. Отже, пане президент, шановні журналісти, перш за все, хотів би запропонувати декілька слів, які я підготував, щоб адресувати їх вам, вашому суспільству. Дякую за можливість відвідати гельсінки. Сподіваюся, що візит буде дуже продуктивним, і наша делегація повернеться з усім, що не потребують наші. Військові Ми зміцнили наш альянс. Ми робимо міцнішими кордони спільного союзу наших партнерів. Вітаємо Фінляндію за її кроком щодо вступу до НАТО. Враховуючи, що вона має спільний кордон з агресором, буквально за кількасот кілометрів від звідси від Хельцінки. Враховуючи історичний досвід вашої зимової війни, хороброї війни і наші партнери з вами дійсно зараз роблять усе, щоб не дати гросеру жодного часу, навіть спробувати ще раз зробити це в напрямку Хельсинки Ми в Україні завжди віддавали належно важній сміливості. Ми придбавали і брали в бібліотеках книги із мемуарами про вашу війну, мемуари маршала Маннергейма і безумовно, це напряму стосується теми наших сьогоднішніх переговорів, тобто російської агресії. Є такі аспекти, в яких Фінляндія регулярно і стало підтримує нашу боротьбу за суверенність. Фінляндія виступає як і ми за мирне співіснування між народами. Я дякую країні Фінляндії за вже 15-й пакет допомоги. Як пан президент тільки що озвучив? Це для нас абсолютно необхідно для виживання наш нашої країни, нашого народу. Закликаємо пришвидшити надання. 15-го пакету і розпочати якнайшвидше, підготовку наступного 16-го пакету, який є дуже для нас важливим. Дуже дякую вам, пане президенте. Дуже дякую народу Фінляндії за ваші зусилля щодо принесення справедливого миру в Україну, миру на нашу землю, миру для нашого народу. Саме на цій основі ми співпрацюємо в рамках нашої формули. Миру, дякую вам, пане президенте, за особистий внесок у зміцнення глобальної коаліції щодо припинення російської агресії. Дякую за готовність виконання пунктів формули мира. Я думаю, що у все суспільство Фінляндії, кожна компанія, кожен громадянин, кожен політик. Який допомагає нашій країні, нашому народу заслуговують на нашу подяку? Ми цінуємо те, що Фінляндія була серед перших країн, яка відгукнулася на запит по допомогу. коли ми зазнавали ракетних ударів від росіян, спрямованих проти нашої енергосистеми, енергетичної інфраструктури, шкіл, лікарень, тощо я вважаю, що Варто подякувати компаніям Фінляндії за скоординовану з урядом країни допомогу, зокрема щодо вчасного постачання Україні стіль необхідного енергетичного обладнання. Сьогодні ми мали можливість розширити нашу співпрацю на ниві європейської євроатлантичної інтеграції. Дякую вам, пане президент, за висловлення підтримки України. Ми обговорили зокрема підготування наступного пакету європейських санкцій проти російської агресії за терор розв'язаний Росією у взаємодії існуючим санкційним режимом, який Росія, до речі, постійно намагається уникнути. Маємо старатися більше, маємо більше зусиль докладати. До зчинення тиску на агресора. Що більше це робитимемо, то швидше агресія завершиться. Сподіваюся, щиро, що цей рік буде для нас рішучим, для Європи, для всієї України. Сподіваюся на нашу перемогу. Дякую, Фінляндії. Дякую кожному, хто нам допоміг. Дякую, пане президенте. І маємо ще запитання на кілька запитань. Пета в Хельсінгінсам. Вітаю мене. Звуть Петя Пеллі. Моє запитання від імені двох національних газет Фінляндії Хельсінгі Санамати Ільта Санамат. Отже, запитання переважно президенту Зеленському, але також президенту Ністо також можна подати суточку зору. Отже, вітаємо пана президента Зеленського Фінляндії. Якщо я правильно порахував, Фінляндія це п'ята європейська і перша північно-європейська країна, яку ви відвідали після початку порного штабної російської війни. І нас цікавить, чому саме Фінляндія могли б ви пояснити причини, з яких ви обрали саме Фінляндію для візиту, а не якусь іншу країну, і чому саме у цей час ви зробили цей візит? Дякую. Тенківеримач і пакіна дякую за вашу дозволу відповідати українською. Чому Фінляндія? По-перше, ми партнери. По-друге, у нас сьогодні буде потужний саміт Nordic Countries, і він дуже важливий. Це посилення безпеки в регіоні, безпеки на нашій території і посилення. Наших можливостей, щоб захистити себе, посилення нас на полі бою. Я буду відверти з вами: 15 пакетів це не цифри, це перш за все, не кількість зброї, а кількість збережених життів. І тому я тут, щоб дружні країни підтримали нас ще більш потужніше, і щоб у нас була можливість мати успіх в наших. Відповідних абсолютно справедливих контрнаступальних дій по деокупації суто української території <плес> наступне запитання від Анна Гаршлі, данський мовник публічний. Так, вітаю. Перша частина запитання стосується вас, пане президент Зеленський. Ви кілька разів сказали нам, що. Вам потрібні бойові літаки від ваших союзників і партнерів. І сьогодні хочу вас питати, Коли на вашу думку, ви можете розраховувати отримати данські бойові літаки? Ви сьогодні будете зустрічатися зі своїми північно-європейськими колегами? Тож, можливо, щось ви знаєте, і до вас, пане президент Нінсто, Чому ми чого північно європейські країни чекають у цьому питанні? Коли це станеться? Перше запитання було вам, але я готовий почати відповідати. Так, якщо ви слідкували за дискусією, яку розпочала Україна, також інші прийняли у ній участь... Вона стосувалася питання а, винищувачів f 16. Ми не маємо їх. У нас є винищувачі Hornet. вони досить старі. І треба також пам'ятати, що вони, їх не дуже багато. Взагалі, не багато Hornetів у країнах Європи. Взагалі цих літаків не дуже багато. А, а Запитання ваше. Юсфул Крітмені наскільки доцільно створювати різні сервісні структури, наприклад, це перше з іншого боку. Дуже зрозуміло, що фінська позиція. Географічно значно відрізняється від багатьох європейських країн країн НАТО. Ми, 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 ми свого часу зробили дуже незвичайний крок під придбавши хорнети. Зараз ми їх замінюємо на F-35. Це дуже великий обсяг закупів для такої маленької країни як ми. І оскільки ми дуже рішучі, ми знаємо, що нам потрібно, потрібний сильний захист. Ми, ми не могли віддати Хорнети до того, як отримаємо нові літаки, І, на жаль, у той час Хорнети вже фактично були ну, списані, вони вже були непридатні. Але нам подобаються ваші літаки. Просто щоб ви знали, так вони гарні. Я сподіваюся, усі ці це знають. І навіть ваші сусіди також вашу З приводу того, що чи потрібні нам намкрафт. Я багато разів сказав, без, без будь-яких секретів, а можу повторити, нам потрібні. Дуже потрібні. Чи будуть вони у нас, і чому я вірю, що будуть, я впевнений. Але так відбувається ця війна, що ми повинні постійно довести це на полі бою. Спочатку ми йдемо вперед, показуємо, що за три дні нас не можна захопити, потім нам дають якусь зброю. А після цього ми знов йдемо вперед, просимо далекобійну артилерію. Ну, Відбувається по-різному, у нас знов є складний успіх, але тим не після цього нам дають відповідну зброю. І тому чому я впевнений, що у нас будуть літаки? Тому що скоро у нас будуть наступальні дії. І після них, я впевнений, нам дадуть літаки. Хотілося б все, що було б все навпаки, нам було б так легше, але є, як є, і ми за все вдячні. For... І останнє запитання від лаури норме імрелет. Запитання президенту Зеленського. якого виду гарантії безпеки ви очікуєте отримати від НАТО на вільнюському саміті? Які гарантії безпеки потребує Україна? і також у чому є головна мета вашого вашого контрнаступу, і президенту Ніністо запитання: наскільки Фінляндія чи підтримує вона, це було на жаль фінською. Вилі, дякую, пане президент. Ми дійсно підтримували постійну Фінляндію і щоб вона була членом Альянсу. Uh, щоб вона була членом НАТО, і ми вас вітаємо всім. Тому, коли ви скажете, запитуєте, які гарантії безпеки потрібні Україні, такі самі. Найкраща гарантія безпеки для України не тільки сьогодні. Ви знаєте, що ми про це говоримо вже велику кількість років. Говоримо і хотіли, і, і показували своїми діями. Тощо нас навіть це є в Конституції нашої держави, геополітичний напрямок, який обраний нашим народом. І тому найкраще і найпотужніше гарантія – це членство в НАТО. Поки йде війна, ми не будемо в НАТО. Ми це чітко усвідомлюємо. Але ми хотіли би, щоб окрім відкритих дверей партнери назустріч нам робили також якісь потужні кроки, які б мотивували українське суспільство, що це не тільки відкриті двері, не тільки якісь а, знаєте, щось таке в майбутньому. Ми хотіли би підтримку сьогодні. І сьогодні політичну підтримку в цьому напрямку ми хочемо, ми хочемо щоб був було запрошення для України. А на цьому шляху, поки у нас іде війна, нам потрібні гарантії безпеки. Сьогоднішнього, сьогоднішнього часу, поки ми ще не в НАТО. Але в будь-якому випадку наша ціль мати повноправне членство в альянсі. Це одна із причин, чому я сьогодні тут. Друга причина, або якщо чесно, пріоритет це. Посилення нашої армії про це я сказав до, до цього. Я вже відповів. Посилення чим я не хочу йти в деталі, якщо, якщо ви не проти. Дуже дякую. Отже, базовими основними елементами є наступні НАТО. прийняло рішення у 2008-му У Бухаресті воно стосувалося України Грузії. І другий елемент це політика відкритих дверей в альянсі. Це це чітко визначено. Дуже важливо, щоб у вільності усі країни НАТО змогли спільним голосом виступити на цю тему. Ми зараз чуємо дещо відмінні голоси. Приміром, про те, що е, є питання щодо нашого членства відносно членства Швеції. І насправді НАТО буде сильнішим, якщо матиме єдиний спільний голос, яким говоритиме. Ми маємо обговорити це перед вільнюсом. Що ми робитимемо з цими базовими елементами в основі, які лежать? Дякую на цьому прес-конференцію. Завершимо також. буде можливість зустрітися із пресою після обіду. Дякую,